Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ольга. І зараз я буду відповідати на ваші запитання. Зараз дивимося. Таке перше питання. Чому Трамп підтримує Росію? Чому Трамп е, підтримує Росію? Чому Трамп, Дональд Трамп, президент С Ш А, підтримує Росію? Ну, це те, що я, я вам і говорила, те, що я раніше бачила, що в нього там є на території Украї... Росії бізнес якийсь свій. Тобто бізнес, і він боїться дуже його втратити, боїться втратити кошти. І він чекає якісь гроші, великі гроші. Від, бачите, можливо, це нафта. Тобто втрачає те, що повинно бути як фонтаном таким, знаєте, а воно все летить на повітря ось. Оті всі Ен Пе Зе російські. І він від цього дуже страждає, тобто, тобто емоційно вигорений. Він чекає, він чекає, що Росія йому щось дасть, пообіцяла йому тут гроші. Він чекає до осені, до осені дві тисячі двадцять шостого року. Він чекає, що щось може йому випаде. Але насправді, насправді він, ну, Путіна, як він каже, містер Владимир, да, чи як він там він каже, він його не любить. І тут іде, він його сильно розчаровує, Путін. Ну, але все він, все він робить вид, що все добре. Тут, тут гроші, тут гроші, він чекає грошей. І весь його бізнес він злітає на повітря, у небо, згорають оці всі його е, е, нефтяні джерела, бензинові колонки, рідкоземельні метали, те, що він чекає, рідкоземельні. І ну, все одно він хоче з ним підтримувати. Каже, я підтримую з ним. Бачите, карта свято, карта е, якихось застілля, е, якась тут фуршет, банкет і так далі.
Ну, чекає, очікування, карта очікування грошей. Зараз перевіримо таку інформацію. Мені глядачі написали, чи це правда, чи неправда. Це правда, що ем, Путін заплатив е, Трампові, е, ну, щось там, як казали, двісті мільйонів доларів, чи от, щось більше двохсот мільйонів доларів за те, щоб Трамп просував е, план е, Росії у війні з Україною. Це правда, що Путін заплатив більше двохсот мільйонів доларів Трампу? Це правда? Так, це правда. Він ще й заплатив йому гроші. Так, це сто процентів так. Е, знаєте, вже сказали, що це твоє буде. Оце твоє, ти вже, як знаєте, ми куп... ти купив у нас уже це все. Купив, можливо, землі вже українські, оце буде твоє. Тобто, якщо ми відвоюємо, то це все буде твоє. Так, це правда. На жаль, це правда. Тепер чекаємо, подивимося, що чекає Трампа у дві тисячі двадцять шостому році. Що чекає Дональда Трампа на його посаді от, у дві тисячі двадцять шостому році. Ну, він ще залишається на посаді, підписує якісь тут договори, гроші діле, ділять території, ділять майно, ну це його. От. Ну, я ж подивилася, чи буде йому імпічмент, поки що, кажуть, нема. А він навпаки буде якісь домовленості, якісь буде підписувати угоди, союзи заключати. Ну, я не знаю, як його можна вибирати, як він спить там на цих засіданнях, він спить. Він спить, людина хвора. От хто його вибрав, навіщо його вибрали, це просто, я не знаю, ні, він залишається при владі. Він як був, так і залишається на місці, на своїй посаді. Зараз подивимося, чи буде імпічмент е, Дональду Трампу, чи буде йому найближчий час, от найближчі роки, рік е, Дональду Трампу імпічмент. На ньому стільки судових справ тут висить все. Ага. Ага, буде йому, буде йому, ви знаєте, він е, піде е, з цього, з цієї посади, він піде З позором. Він піде з позором. Тут або якийсь суд йому буде, або якийсь, знаєте, ну, такий е, осудження, людське осудження е, і пригнічення, і на нього будуть тут усіх собак спускати. От. І ще його в чомусь е, обвинувачуватимуть стосовно крадіжок, стосовно маніпуляцій, стосовно якихось хитрих його пасток і ходів. Ну, погано, він погано закінчить. Да, тут іде тормоз, тормоз. Він піде з посади, його уберуть. А тепер е, запитаю, чи він добуде до кінця своєї цієї е, терміну, чи президентського, чи раніше піде. Трамп добуде до кінця свого президентського терміну, добуде на, пос-, на цій посаді до кінця свого терміну, от офіційного, законного. Він не добуде до кінця е, свого, своєї е, оцієї каденції, оце ні. Він не добуде там, ні. Він раніше піде. І знаєте, ще можуть це, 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 як ото, е, зробити посилання на те, щоб е, за станом здоров'я. Це все можуть так зам'яти, що от, от він захворів, і там щось його, знаєте, прям, що він скаже, що грабить свій народ, от, е, ворує, краде заради е, особистої наживи, він там заробляє на податках і так далі у, у, у своїх громадян. Добре. Наступне питання. Чи буде в майбутньому, у дві тисячі двадцять шостому році, Америка допомагати озброєнням Україні? Озброєнням, грошима? Чи буде допомагати у війні з, з росіянами? Чи буде Америка допомагати найближчий рік, оце у дві тисячі двадцять шостому році, допомагати Україні? Може зупинити, дивіться, карта, ото що, пам'ятаєте, ця карта, що на Путіна випадала, от, що там щось домовляться і стоп, стоп. Зупинена допомога. А, ну, скажімо, до весни може бути зупинено, призупинено. Е, нема тут стопроцентно, потрошку можуть будуть давати, залякувати. Все будуть, знаєте, але тут якось кажуть, знаєте, буде такий протест е, от, світових лідерів на нього будуть прям, знаєте, як ото давити. Але тут показують, що може бути призупинено. Карта, бачите, Підвішений, підвішений стан. От ми вам показали, от бачите цю ракету, то пострибай на одній нозі, а тоді я тобі дам, як от, знаєш, отримав листа, заспівай, потанцюй. Тобто якесь знущання. Знущання з України, з українців. Це карти показують. Ну тут скоріше ні, ніж так. Дивимося далі. А чи будуть вибори президента України у дві тисячі двадцять шостому році? Чи будуть вибори президента України у дві тисячі двадцять шостому році? Чи будуть вибори президента України у дві тисячі двадцять шостому році? Виборів, виборів не буде. Ні, виборів не буде. Президент залишається той самий, виборів не буде. До кінця воєнних дій залишається цей президент. Ні, не буде виборів, ні. Дивіться, що за що, ну, хоча, кажуть, там якась жіночка е, мітить на посаду, е, але тут кажуть, що зараз період під час війни тут не можна, тому що, кажуть, якщо вибори, вибори президента в Україні, вони дають послаблення України у, в процесі війни. Послаблення, і кажуть, що тут, знаєте, як розхитування, тобто е, якийсь період безвластя, період без керівництва, період, оце, знаєте, коли оці перехідні періоди, вони завжди складні. І зараз не наразі. Нам треба вже потерпіти до кінця воєнних дій і тоді вже робити вибори, тому що тут показують, що е, поки що ні, ні, тут кажуть ні. Карта страхів, виборів нема. Виборів нема. Хоча будуть багато, що геть, ганьба, кричатимуть, оце все буде, будуть казати, але будуть якісь там збиратися, можливо, ем, ну, знаєте, якісь е, страйки, там будуть з плакатами люди виходити, мітинги якісь будуть проводитися. Але це не, це не, це не зміна. Зараз подивлюся, зараз подивлюся, що чекає Зеленського президента у дві тисячі двадцять шостому році? Що чекає президента України у дві тисячі двадцять шостому році?
Він щось буде їхати, а там двері як закриваються, а якось йому тут кудись ті країни, які раніше йому допомагали, тут кажуть, що хтось е, ну, не, не пускатимуть його якось кудись, він, йому йде закривання доріг. Але в будь-якому разі він буде щось підписувати, щоб оці башти е, переверталися, щоб вибухи оці м, зупинялися. І щось тут буде по енергосистемі буде вирішувати він, по енергогазовій системі буде вирішувати, підписувати якісь домовленості. Загроза його життю є, але він буде жити, но все, знаєте, як ото розсипається його оточення. Тобто всі, всі ті, яких він вважав своїми друзями, партнерами, вони всі якось будуть відходити від нього, і карта, він буде себе відчувати дуже одиноко. Самітником таким буде, відлюдником відчувати, карта страхів. От. І його буде підтримувати тільки та жінка, яка знаходиться поруч. І завдяки цій жінці, Світла Руса, жінка, я так думаю, що це його дружина, він буде триматися, і його дом, будинок, сім'я його. Тобто із цього оточення, що навколо нього, нема жодного щирого друга, всі зрадники. Всі зрадники, тільки сім'я. Треба сподіватися тільки на себе і на свою сім'ю, на своїх родичів і знайомих. Ще якийсь може бути король тут. Допомога йому йде, такий великий, такий здоровий чоловік, і він може бути йому як помічник, порадник, захисник. Він з ним <coughs> таємно спілкується, і це будуть, не буде розголошено, але він його якось, знаєте, допомагає і дає поради. Дає поради і, можливо, допомагає, так, знаєте, щоб ніхто не знав, такий дорослий чоловік, багатий, успішний король. Так, будемо продовжувати з вами спостерігати за цими подіями. Зараз подивимося, чи, е, чи буде революція в Ерефії у дві тисячі двадцять шостому році? Чи буде революція, чи почнуть росіяни е, підніматися з колін, чи почнуть вони там виступати проти війни, чи будуть якісь там протести у Росії, такі масовані протести, чи будуть такі масштабні?
Ви знаєте, що може бути? Можуть бути. Е, <coughs> ви знаєте, що там може щось бути у дві тисячі двадцять шостому році з подачі якогось, ем, ну, такого, якогось чи якихось королів, бізнесменів, олігархів. Тут <coughs> щось почнеться. Але воно, знаєте, так, як почалося, так і, і, і закінчилося. Е, воно їх відразу прижучать, їх відразу прижмуть. Тобто щось ото тявкнули і їх відразу. Іди сюди, стій там. Ну, щоб якогось перевороту тут карти не показують. Тут оцей режим буде придушувати ці всі спроби висказати свою думку, свій протест. Ага. Далі. Тепер дивимося, що ще напитали мені. Записа-, запитали, чи справдяться слова Буданова про те, що росіяни <coughs> близько підійдуть до Запоріжжя? Це, чи справдяться слова Буданова? Чи буде так, як Буданов сказав? Чи підійдуть росіяни близько до Запоріжжя? Ну, зовсім близько не підійдуть, будуть рухатися, але їх затримають. Тобто, знаєте, як, е, перша лінія, там, друга лінія, і от на, на третій лінії, це ж, знаєте, вже максимально близько, може там двадцять кілометрів до Запоріжжя, отам їх зупинять. Тобто близько вони зовсім не зайдуть, не дойдуть, але близько двадцять-тридцять кілометрів вони е, підійдуть. Можливо, вони вже десь є, так, стоять. Ну тут далі вони, кажуть, не підуть. Так, запитаю зараз отак, ще тут, щоб кошмарити людей, чи будуть вони кош... ер зе ес ве, зе ве, ну вони, вони ж такі, вони ж такі кошмарять нас. Дронами чи станеться таке, як близько, можливо, це їхні плани, а, а дійсність буде інша. А, ось зараз подивлюся, що чекає наших от, росіян на полі бою на Запорізькому напрямку? От що чекає армію Р Ф на Запорізькому напрямку у найближчі півроку?
Карта, дивіться. Читайте. Шампанське треба відкривати. Карта смерть. Перша карта. Друга. Що чекає росіян, армія Р Ф на Запорізькому напрямку? Дивіться. Тримаються. Карта поранений воїн, але це наш воїн. Він стоїть поранений, на палицю опирається, за, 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 за його спиною будинки без вікон, але вони тримаються. І це про те, і ще й про росіян, що вони будуть з костелями, без ноги, без рук, і будуть лізти все одно на нашу територію. Що чекає росіян на полі бою на Запорізькому напрямку? Карта влюблені, закохані. Буде, постійно в них буде оця, знаєте, відбуватися ротація, зміна. Так. А, дивіться, тут, ну як, активності, руху, прям щоб бігли, от на конях стрибали, тут на картах ніде нема, тут от вони щось тут домовляються, тут міняються, да, їм будуть гроші йти, але бачите, вони лягатимуть, удобрятимуть наші поля запорізькі. Е, карта башта, будуть летіти в різні сторони. От, і цілі вони своєї по башті перевернуті не досягнуть того, що, того, що їм треба. Що ще їх чекає? Втрата обладнання, зброї, техніки, карта жертви. Ну, тобто, дивіться, початок смерть, кінець повішений. Про що можна говорити? А будуть розказувати для своєї аудиторії, що класно, ми все-таки ми такі хороші. Дивіться, Янгол перевернувся, тобто, ну, вищі сили не на їхній стороні. Наші розвідка буде працювати на випередження, і всі їхні оці плани, вони будуть розкриті на нулю і буде прилітати відразу туди, куди вони тільки там поставили свою пушку, а там уже туди буде прилітати. У вогні, будуть горіти у вогні. Ну, по вісімки, а все одно, знаєте, як ото таракани, їх травлять, травлять, а вони все одно будуть лізти і лізти. Ну, поки що, на жаль, така у нас реальність.
Так. Чи нападе е, армія Р Ф у майбутньому на країни Євросоюзу? Чи нападе в майбутньому армія Р Ф на країни Євросоюзу? Підготовка є, але нападання поки що я не бачу. Підготовка є, кропотливий труд. Штампують, штампують. Тобто у них виробництво налагоджене, і вони там собі спокійненько працюють. І, і росіяни їхні, росіянці, вони не здають так оці заводи, підпільні цехи по виготовленню зброї, як наші ждуни деякі здають, тільки десь у підвалі, десь в якомусь гаражі щось поклепало, вже туди прилетіло. Ну, отак. Тому а, активності в сторону Є С я не бачу. Так, тепер, чи, ще перепровіряємо, чи нападе в майбутньому Польща на Україну? Я колись це бачила, що це буде так. Чи нападе в майбутньому Польща на Україну? Дивіться, майбутнє воно міняється. Зараз карти кажуть, що якась іде домовленість, якась іде спільна угода, що поки от, оці карти зараз не показують, що Польща на нас буде нападати. Ну, колись карти показували. Карти показували мені і не один раз показували, що Польща може напасти на нас. Так, і таке ще питання. Це правда, що при, е, після закінчення війни в Україні Росія знову буде нападати на Україну? Це правда, що Росія е, після завершення бойових дій в Україні знову буде через час нападати на Україну? Це правда? Ні, я не бачу. Тут кажуть, якщо е, зупиниться, то це вже буде, знаєте, вже все буде прописано, що ніяких е, е, воєнних дій, гарантії будуть там чуть ли не кров'ю підписані ці всі мирні угоди. То, що і президент України зараз він і вимагає, щоб, щоб все було проголосовано, щоб все було підписано, щоб все було зафіксовано, не так, що обіцянки на словах ми вам обіцяємо. Ні-ні-ні, щоб все було ну, згідно закону. І тут я поки я не бачу. Тобто це, поки ще воно закінчиться, то це, кажуть, вже тоді вже все буде там чуть ли не на кожному стовбі оці печатки і гарантії висіти, і ствердження, що все добре. Чи буде ворог, армія Р Ф, мобілізувати, чи, ні, отак я спитаю, чи мобілізовує ворог, армія Р Ф, українців, які живуть зараз от, в Запорізькій області, на війну на окупованих територіях, на війну з Україною? От жителів Запорізької області, які залишилися на окупованій території, <coughs> чи мобілізують їх проти українців? Да. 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 Але їх дуже мало, но закон цей вже йде, закон вже йде. Підписання вже закону, так, труба зове, гукає, звучить, що каже, так, давайте, підписання йде. Так, будуть, будуть їх мобілізувати, будуть їх молодіж, типа срочників, от, і м, туди і контракти будуть заставляти їх підписувати. Да, це буде. Це може вже це є, я не знаю, чесно, я цим питанням не цікавилася. Ви мене спитали, я вам даю відповідь. І давайте подивимося, коли перестануть діяти графіки е, світла. Так, до кінця грудня вони будуть діяти, ці графіки? Та так і будуть. До кінця року так вони і будуть, так. Тому що, бачите, тут карта е, людина з очима перев'язана, все, так і будуть, так. Так і будуть, так і будуть. До кінця, я ще кажу, обстріли е, ще летять, і що тоді ще? І що ці обстріли? Знаєте, це все спеціально зроблено, щоб Україна, Україна, українці, е, мамочки з дітками виїжджали з України. Це спеціально, як ото, знаєте, виживають Україну, українців із України.
Залякування за этот. І е, оце ж вони так, знаєте, як оце тролять, і оце ІПСО розганяється. Спеціально стріляють, тільки люди наші зробили оці всі, е, ну, там, відремонтували, а вони знову туди. Вони знову туди. Чи буде е, е, погіршення енергетичної ситуації в Україні найближчій оцією зимою, давайте дивимося. Чи буде погіршення? Чи буде погіршення енергетичної ситуації в Україні? Погіршення може бути погіршення. На жаль, навіть карти кажуть, що може бути погіршення. Бачите, тут е, е, перевернулось, тобто тримався і так отак тримався, оскільки стріляють, ракет летить, а він відбивається, тобто провода ці ремонтують, а тут воно вже перевернулося. Тут, кажуть, вся надія зараз на сонячні батареї. Україні, українцям треба робити сонячні батареї. Ну, ну, я не кажу, щоб замінювати повністю оці стовби з проводами. Ні, ну тут, кажуть, треба переходити на сонячні, оці вітряні. Ну, хоча росіяни й те будуть бити. Ну, хоч яка, знаєте, щоб була альтернатива, вибір, не, не одне. І тут, кажуть, бачите, нема захисту, нема захисту, виходять із ладу. І може бути ще гірше, на жаль. Дивіться, всі карти такі кажуть, що може бути ще гірше. Бачите, тут знизу летять. Тобто до чергового обстрілу. Як обстріляли, знову погано. Трошки підлікувалися, підремонтувалися краще, потім знову. Тобто сказати, що вони закінчаться цією зимою, я цього не, не бачу і тому вам не скажу. Поки що, на, отак, як ото, знаєте, затягуємо паски і тримаємо стрій, допомагаємо нашим е, захисникам, молимося, не падаємо духом. Е, дивіться, придивляємося до е, зрадників. Десь щось, знаєте, як ото, треба, треба повідомляти, тому що бачите, що робиться зараз у світі. Ну, вони зараз всі такі розумні, вони всі ховаються, так сказати. Отакий у мене для вас розклад. Пишіть свої враження, пишіть свої думки, запитання. Всіх обіймаю. До скорої зустрічі, мирного неба. Всім бажаю.